Всім привіт! Я вас вітаю в себе на каналі, і сьогодні ми з вами будемо говорити про чудову новину, яку вже багато місяців очікують велика кількість українців в Польщі. Тож раджу дивитись це відео до кінця і, звісно ж, підписуйтесь на канал, ставте лайки цьому відео. Отже, офіційно тепер вже від 30 серпня на офіційній сторінці Віснику законів Польщі було розміщено інформацію про те, що українські далекобійники, тобто водії, які водять вантажівки фактично, зможуть подавати документи, а також отримувати польські робочі візи, не виїжджаючи з Польщі. Це є дуже і дуже важливий і такий серйозний момент, тому як у випадку, якщо чоловіки зараз з Польщі виїжджають в Україну, вони не можуть просто-напросто з неї виїхати назад, навіть якщо отримують польську візу. І ми з вами неодноразово вже говорили про те, що зараз в Польщі назріває колапс, тому як до кінця цього року більш ніж в 100 тисяч українських водіїв-далекобійників, які працюють на польських фірмах, але їздять по всій Європі, в них закінчуються карти побиту, в них закінчуються візи, продовжені візи і так далі, і так далі. І питання про те, щоб виготовляти візи, не виїжджаючи з Польщі, воно стояло гостро ще від початку червня. І от, як ми бачимо, якось так символічно вийшло, що аж в кінці літа польська влада все ж таки розробила механізм і прийняла рішення про те, що все ж таки ці візи будуть надаватись. І це буде виглядати приблизно так само, як і в Україні, тобто буде організовано посередника, так званий візовий центр, який буде приймати пакети документів. Вони будуть також це робити за гроші, так само, як в Україні ви сплачуєте візовий збір для того, щоб отримати візу, так само і в Польщі, так само візовий центр буде приймати оці збори для того, щоб обробляти ваші документи. Після цього ваші документи вони будуть передавати не в консульство, як це робиться в Україні, а вони це будуть передавати одразу ж напряму на Міністерство закордонних справ Польщі, і вони вже будуть виносити рішення про видачу віз українцям, які працюють саме в сфері логістики, тобто для далекобійників. <clears throat> Також в цьому самому законопроекті говориться про те, що разом з водіями-далекобійниками польську національну візу зможуть також отримати українські пілоти цивільних повітряних суден та члени екіпажів повітряних суден, які офіційно працюватимуть в Польщі. Тож можемо зараз підбити такий короткий підсумок. На сьогоднішній день на отримання візи, не виїжджаючи з Польщі, можуть розраховувати Далекобійники, пілоти та члени екіпажів повітряних суден. Це зараз так, і особисто мій особистий прогноз, що найближчим часом цей список буде розширятися, а можливо і взагалі знімуть будь-які обмеження, і українці, які знаходяться в Польщі, зможуть собі просто подавати документи на візи в незалежності від того, на якій роботі вони працюють. От, тому зараз я можу тільки порадуватись за всіх тих людей. Я знаю, що серед вас також є далекобійники, що у ваших сім'ях, що ваші чоловіки є далекобійниками, ваші якісь брати, сестри, батьки і так далі. От, всі зможуть отримувати ці візи і зможуть нормально працювати. І це є дуже хороша новина, тому як колапс польської економіки на даний момент відміняється. Тому як тепер головною задачею буде встигнути обновити документи всім людям, які фактично зараз того потребують. І надіємося, що за оцих, скільки в нас ще остається? 9, 10, 11, за 4 місяці, надіємося, що як мінімум більшість цих людей встигне отримати свої новенькі візи і зможуть і надалі працювати на тих роботах, де вони працювали до цього моменту. Тож, друзі, дякую всім, хто дивився це відео сьогодні. Буду вдячний за його поширення, за таку хорошу новину, буду вдячний за розміщення його в соціальних мережах і так далі, і так далі. Всім бажаю гарного дня і до нових зустрічей!